Бібліотека – територія безпеки та впевненості. В цей нелегкий для нашої країни час ренійські бібліотекарі бачать свою місію у підтримці почуттів, психіки своїх читачів. В нас за період бойових дій відвідувачів та читачів збільшилося майже вдвічі за рахунок переселенців та гостей громади, які приїхали на постійне місце проживання та тимчасово зареєстровані на території громади. Для роботи з ними ми використовуємо різноманітні заходи та методи. Так, в відділах обслуговування дітей, користувачів та по бібліотекам-філіям проводиться багато ознайомчих заходів краєзнавчої тематики для інтеграції новачків в ренійське суспільство. Медіа-центр в відділі обслуговування дітей та в Орлівській бібліотеці філії відкриті для відвідувачів, хто хоче займатися в інтернеті. Вони працюють з дітьми, переміщеними особами з інших регіонів України. Свої приміщення бібліотеки надають для роботи різних психологів, Центру надання адміністративних послуг, територіальних центрів та гуманітарних штабів. Паралельно в залах бібліотек розміщені інформативні стенди для ВПО, для дітей та вчителів по дистанційному навчанню, допоміжна література шкільної програми. Для онлайн-занять школярів бібліотеки надають оргтехніку та доступ до мережі інтернет безкоштовно. Співробітники відділів знайомлять з книжковими фондами, щоб допомогти дітям спілкуватися і взаємодіяти в цей скрутний час. Презентуємо дітям новинки літератури, які отримуємо за допомогою волонтерів. Так, в грудні 2022 року отримали подарункову дитячу літературу для читачів громади від мережі магазинів «Фокстрот», якою ми поділились з сусідніми бібліотеками міста Кагул та села Кріхана-Веке, Республіка Молдова, де тимчасово перебувають наші українські діти, щоб вони мали змогу читати літературу державною мовою. Ми їздили до них і дали майстер-класи, подарували книжки. В наших бібліотеках діти можуть перевірити свої знання, дізнатися щось корисне і використати це у своєму життєвому досвіді. Для цього проводимо масові заходи, виставки лялькового театру, запрошуючи всі категорії читачів, зокрема інклюзивного навчання. Проводимо майстер-класи з декоративно-ужиткового мистецтва, подарункові котенятка, янголи, мерцешори тощо, конкурси малюнків. Започаткували цікавий конкурс по залученню до читання на кількість прочитаної літератури з грошовою винагородою 500 гривень щомісячно за допомогою благодійного фонду депутата Урбанського.
Читачі дуже задоволені зустрічами в бібліотеках з цікавими людьми Ренійщини, і ці заходи ми плануємо проводити постійно. Вважаю, що підтримка людей в час війни – це найголовніша задача закладів культури, зокрема бібліотек, по наданню інформації, з медійної грамотності, з навичок роботи з комп'ютерами та смартфонами. Перед бібліотекою в міському парку ми встановили пам'ятний стенд з фотографіями героїв-ренійців, загиблих на війні з Росією, і стенд, що нам приніс руський мир. Бібліотекарі беруть участь в заходах, які проводяться в громаді по підтримці Збройних сил України. Ми впевнені, Україна переможе! Слава Україні!